Завжди мріяли про Porsche, а він у нас для вас на продажі, на комісії. Це Cayenne, 16 рік, 3,6 бензиновий двигун на 220 кВт. Автомобіль зі Штатів в досить збереженому стані, без ДТП серйозних, якісь дрібні підфарбування, але так дуже класний стан. Диски 20, без будь-яких пошкоджень. В дзеркалах сліпі зони, вільний вхід на всіх дверях, позаду камера, електрокришка багажника. Отакий автомобіль має вигляд. Йдемо до салону. Біжимо до салону. Отакий от стан. Ззаді ще гума, клімат, чорна стеля, панорамний дах, водійське місце, Bose акустика, повний електропакет з складанням, сліпі зони, Platinum Edition, сидіння з максимальними регулюваннями. Дивимось далі. Вентиляція, підігрів сидінь, камера заднього виду. Отак от все виглядає. Кому потрібні дані автомобілі, звертайтеся, будете задоволені.